От вона, мужики, сама модна та розпіарена сороковка, скаутер. Давайте подивимось, що він з себе представляє. Хлопці, пишіть відгук свій. Якщо такого мало, чи мають, чи стикались. Тільки без херні. По ділу. Реверс на рулі зроблено, зручно. Репостіть, в кого є, в кого може були які проблеми. Виворіт шикарний, рулиться класно, робоче місце шикарне. Все, по комфорту скауту нема рівних на сьогодні. Це є факт. Ніякі кентаври, файтера і інше, і в подмьотки не годиться. 24-ка, 40-ка. Тобто одна база, 25-ка і 40-ка. Я скажу, що джинми ходять на такій базі. Я скажу, що і скаутери, ось, і багато інших тракторів. Правда, зараз роблять на базі крепшої, там більші мости сороковки. Но зато тут все пропрацьовано по дрібничках. Тут дуже трактор, знаєте, щоб не дороблювати зі старту, там якісь переносить рычаги, важелі, щось там хімічить, колхозить зразу. Тут все дуже зручно, тут все функціонал є, все повністю на сороковку. Реверс, двохдискова, примусова, КМ цей мотор, гідрач, ровний пол, два насоса, а хіба нема компресору. Отакий йде стандартний мост. Кстати, на сороковку саме цієї генерації ще діє знижка хороша до 300 баксів, тому що прийшли нові моделі на колесах 12,4 задні, а ці у нас йдуть на 11,2. Ось такий мост, щось же курва сситься там під цим мостом. Вот. Щекольди, редуктора обичні, стандартні. Вот. Ходова, бачите, як зроблено, ведучий передок, гідропідсилювач керма. Повністю капот залізний, тут немає пластмасових елементів. Решетка залізна, залізний капот, фари хороші, оптика хороша, хороші фари, якісно зроблена оптика, якісно зроблена трьохточкова навіска. Вот, циліндри зовнішні, дві гідропари, всі плаваючі мають. Такий ось стандартний задній мост іде, без амортизаторів ще. На новіших вже є подушки, на яких стоїть. А, вру, тут є така подушки, на кабіна стоїть на подушках. Вот, таких во двохскоростной ВОМ вал відбору потужності. Ззаду зашита жопа в нього повністю. Іде в нас блокировка заднього мосту. Іде в нас трьохточка, піднімає 800 з копійками кілограмів. Також можна розбирати колію для того, щоб розширити, звузити, розбирається диск. Вот. Так от він виглядає позаду. Бистрозйомні Яблука на трьохточку є, два, три запасних комплекти різних діаметрів яблук під різні задачі, під різні навісні, під різні пальці. Більш великий бак збоку. Бачите, тракторець зроблений акуратненько, на це, хлопці, я так скажу, тракторець для себе. Він ніжний, йому сильно не даш, як то кажуть, житті в ліс там не поїдеш, тому що, ну, дуже низький кліренс для сороковки і бак знизу. Це, звісно, такі мінуси. Це трактор на свій пай, для своїх робот, для себе сезонних і так далі, то буде взагалі зайве його насилувати. І при грамотній експлуатації я впевнений, що як і кентаври, ДВшки прослужить в людини з хорошими руками добре время. Він комфортний для себе, він зручний, він удобний. Тут двойна фільтрація палива, грубої і тонкої очистки йде. Все тут максимально, ці магістралі гідравлічні, все зроблено воно по-людськи. Вот. Тут же, як то кажуть, мінімум доробок по китайцеві треба буде робити. Хіба я ж кажу, не давайте йому пізди, бо він посипеться. <laughs> По суті, як то кажуть. Вот. Такий от дракон. Моделька 404C, ще маємо 504C по наявності. Отак виглядає його робоче місце. Сидіння типу гремер. Вот. Амортизоване, дуже м'ягеньке, хороше. Збоку переключання, перемикання передач важіль, збоку управління гідравлікою, гідравлічною системою. Вот. Глушиться, заводиться з ключа. Реверс розполагається на рульові, світло тут. Далі йде підвісна така конструкція. Теж зручненька, комбіноване приборне, повністю цифрове, електронне, електронного типу. Отакий от апарат має приборне. От. Приборне, бачите, яке файне, як в авто в дорогому. От, буде гарно показувати ці, отображати індикації. От. Такий ось скаутер. Для себе хочете хороший трактор для себе. Акуратний, сучасний, комфортний, з всіма функціями, з всіма опціями. Внешне дуже файний, дуже файні фари, дизайн, все тут, конечно, я снимаю шляпу перед скаутером. Вот, то ваш варіант. Бережна експлуатація, обслуговування грамотне, і все у вас буде з ним супер. Вот, підписуйтесь на канал і, собственно говоря, можете замовити по номеру, який є внизу.